Так і так. Доброго дня. Вітаю всіх глядачів на розіграші акції, спільної акції «Portmone» та «Нафтогаз». Алло, алло, не чутно, перевірка зв'язку. Ага, чутно. Все, добре, дякую. Е, тоді доброго дня всім глядачам. Почекаємо пару хвилинок для того, щоб під'єдналося якомога більше глядачів. Поки чекаємо, я трішки привітаюсь з вами, розповім. Я радий вас вітати, і компанія «Portmone» також рада вас вітати в новому році. Бажаю нам всім якомога швидшої перемоги. Тож за це і боремося, за цим все віримо. Чекаємо всіх бажаючих. Хочу поділитися своїм враженням від наших, від ваших коментарів під нашими постами і в соціальних медіа. Насправді я був дуже здивований, бо дуже багато отримали негативу стосовно того, що типу це недостовірна інформація і так далі, і так далі. Достатньо прикро це чути, адже і компанія «Portmone», і компанія «Нафтогаз» є, ну, такими надійними, зарекомендованими компаніями в Україні, і ніколи такого не було, щоб якісь відбувалися претензії зі сторони клієнтів. Але все ж таки обурення ми отримали. Основна, основне звинувачення було якраз про те, що це неофіційна акція, і що сам «Нафтогаз» про це нічого не знає, але для тих, хто не вірить, я от прямо зараз на ваших екранах, ви бачите, відкриваю сайт «Нафтогазу», на головній сторінці сайту, от зараз перескочив, ми бачимо, що є така акція, можна перейти детальніше. Детальніше. Так, чомусь не працює. Дуже дивно. А, от, вибачаюсь, щось, мабуть, сайт заглючив. М-м- Секунду. От. А, акція від «Portmone» для клієнтів газової компанії «Нафтогаз України». Сплачуйте рахунок і вигравайте дві тисячі кубометрів газу. От, офіційні правила акції опубліковані на сайті «Нафтогазу», тому це абсолютно ніякий не лохотрон, як ви там писали, а дійсно реальна акція. Ми там маємо надію, що ця акція допоможе деяким людям там зменшити свої витрати взимку на газ, а витратити їх на щось інше, або, наприклад, на донати для З С У, що кожен із нас і так робить, але все ж.
Тож, хто до цих пір не вірить, рекомендую перейти на сайт Нафтогазу і самим почитати, дізнатися, подивитися. А я хочу нагадати інформацію про саму акцію. Компанія «Portmone» разом з «Нафтогаз Україна» проводила спільну акцію, яка мала назву «Даруємо зимовий запас газу за сплачені рахунки Нафтогазу». Період проведення акції з восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року по восьме січня дві тисячі двадцять третього року включно. Для того, аби прийняти участь в акції, клієнти Нафтогазу повинні були зареєструватися або ж увійти в уже існуючий кабінет «Portmone» і сплатити рахунок Нафтогазу на суму від ста гривень безпосередньо в період проведення акції, тобто з восьмого грудня по восьме січня включно. Призовий фонд акції складає п'ять головних призів та десять додаткових. п'ять головних призів – це, власне кажучи, дві тисячі кубометрів газу, півтори тисячі, тисячу сімсот п'ятдесят та п'ятсот кубометрів, а також десять додаткових призів по сто кубометрів газу. Згідно офіційних умов акції, призом є нарахування на особовий рахунок переможця суми в гривнях, яка є еквівалентом вартості виграного об'єму газу. Тобто, якщо там виграш становить там сто кубометрів газу, то компанія «Portmone» зараховує на особовий рахунок клієнта, який переміг, суму в еквіваленті, ну, в гривневому еквіваленті цим ста кубометрам газу. А також хочу нагадати, що розіграш буде відбуватися серед всіх сплачених рахунків на суму рахунків Нафтогазу на суму від ста гривень за допомогою сервісу random точка org. Кожний сплачений рахунок ми пронумерували в хронологічному порядку і за допомогою порядкового номеру будемо визначати самих переможців. Всього ми визначимо тридцять щасливих номерів. Чому, запитаєте, тридцять? Адже ніби призів всього п'ятнадцять. Все дуже просто, ми маємо досвід там проведення таких розіграшів і деякі клієнти відмовляються, тому нам треба перестрахуватися і мати запасних переможців. Як це буде відбуватися? Якщо хтось із переможців відмовиться, наприклад, не знаю, там перший клієнт, який виграв дві тисячі кубометрів газу, я моделюю ситуацію, ні в якому випадку не говорю фактичні дані, відмовляється від призу, то наступний переможець буде номер шістнадцять, так як другий клієнт, він виграв уже півтори тисячі кубометрів газу. І таким от чином, тобто в нас є п'ятнадцять основних переможців і п'ятнадцять запасних. Ранжування переможців відбувається по зменшенню самого об'єму призу, тобто перше місце дві тисячі, друге місце півтори, третє місце це тисячу, четверте це сімсот п'ятдесят, п'яте це п'ятсот і ще десять по сто кубометрів газу, а далі п'ятнадцять в режимі очікування.
Так, давайте вже тоді будемо переходити безпосередньо до самого розіграшу. Я зараз відкриваю таблицю, в якій ми маємо, скажімо так, всі, всіх учасників безпосередньо цієї акції. Як ви бачите на своїх екранах, я, мабуть, зараз трішки додам масштабу, щоб ви бачили. На своїх екранах ви зараз бачите, що в нас п'ятдесят дві тисячі двісті вісімдесят дев'ять учасників. Нагадаю, що учасник – це не клієнт, учасник – це його сплачений рахунок. Всі учасники відсортовані в хронологічному порядку, тобто ми починаємо із восьмого... Ой, тут не зовсім коректно, трошки сортування злетіло. Тобто ми маємо відсортовані транзакції і... Так, вибачаюсь, щось масштаб злітає. За яким буде проводитись безпосередньо розіграш. Дані, які ви бачите в табличці, це безпосередньо порядковий номер, ай ді транзакції, дата сплати і час сплати, а також особовий рахунок. Так, ніби все розповім. Пропоную безпосередньо переходити вже до самого розіграшу. Відкриваємо сайт random точка org, переходимо в систему, яка буде нам визначати безпосередньо переможців. Генеру-, генеруємо тридцять переможців. Між, нагадаю, в нас учасників п'ятдесят дві тисячі двісті вісімдесят дев'ять. Генеруємо тридцять учасників в один стовпчик. Так, ну що, всі готові? Тоді я тисну. Так, бачимо наступні номери. Я їх відразу зберігаю. Тобто ми отут от матимемо порядкові номери, а тут я пронумерую безпосередньо самих, сам порядковий номер, який виграв з нашого списку. І давайте шукати. Безпосередньо перший переможець має порядковий номер двадцять вісім тисяч дві тисячі вісімсот шістнадцять, ой, двадцять вісім тисяч шістсот шістнадцять. Ми шукаємо цей порядковий номер. Цей порядковий номер має сплату шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року вісімнадцять п'ятдесят дев'ять і особовий рахунок сто дев'яносто двісті п'ятдесят один шістсот сорок дев'ять. Ми його вітаємо з перемогою. Цей особовий рахунок отримав отримає головний приз, це дві тисячі кубометрів газу безпосередньо. Шукаємо далі. Наступний у нас порядковий номер тридцять сім тисяч нуль нуль п'ять. І це абонент, який здійснив оплату чотирнадцятого грудня о десятій годині ранку. От, якщо ви не бачите. І його особовий рахунок Нафтогазу сто вісімдесят дев'ятсот сім дев'ятсот шістдесят один. З чим і вітаємо переможця. Цей переможець отримає півтори тисячі кубометрів газу. Наступний порядковий номер, який був згенерований системою Random точка org, це вісімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят вісім. Шукаємо цей порядковий номер. Так, порядковий номер вісімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят вісім. Оплата була проведена дев'ятнадцятого грудня о сімнадцятій двадцять два. Особовий рахунок цього клієнта Нафтогазу сто дев'яносто нуль вісімдесят вісім чотириста сорок чотири. З чим безпосередньо і вітаємо. Цей особовий рахунок отримає виграш у розмірі тисячі кубометрів газу. Так, наступний порядковий номер це дев'ять тисяч п'ятсот сімнадцять. Шукаємо цього, цей порядковий номер. Цей порядковий номер здійснив оплату двадцять другого грудня о шістнадцятій чотирнадцять. Особовий е, номер цього е, клієнта Нафтогазу, особовий рахунок сто дев'яносто сто двадцять один сімсот шістнадцять. Вітаємо переможця. Даний клієнт отримає, е, у нас скільки тут вже, дві тисячі, півтори тисячі, сімсот п'ятдесят кубометрів газу. І останній переможець із е, головного, із головних призів, це порядковий номер тридцять одна тисяча шістсот сорок вісім. Це абонент, який здійснив платіж п'ятнадцятого грудня о вісімнадцятій п'ятдесят вісім, і його особовий рахунок Нафтогазу сто дев'яносто двісті сім сто. Так, безпосередньо першу п'ятірку головних призів ми вже визначили. Тепер шукаємо, власне, переможців десяти додаткових призів. Нагадаю, що ці переможці отримують по сто кубометрів газу на свій рахунок. Шукаємо порядковий номер одинадцять тисяч п'ятсот двадцять один. Шукаємо одинадцять тисяч п'ятсот двадцять один, і цей абонент здійснив платіж двадцять першого дванадцятого о вісімнадцятій сорок. Його особовий рахунок Нафтогазу сто вісімдесят два нуль шістдесят три п'ятдесят п'ять. З чим його і вітаємо. Рухаємось далі. Наступний переможець. Нагадаю, що ці всі переможці десять, вони отримують по сто кубометрів газу. Наступний порядковий номер тисяча сімсот дванадцять.
Шукаємо абонента тисяча сімсот дванадцять. Його оплата була зроблена тридцятого грудня о шістнадцятій десять. Контакт, його особовий рахунок Нафтогазу триста сорок триста тридцять два сімсот шістдесят сім. З чим і вітаємо безпосередньо абонента, переможця. Наступний номер тринадцять тисяч чотириста шістдесят три. Шукаємо цього абонента. Це абонент, який здійснив, це клієнт, який здійснив оплату двадцятого грудня о двадцять третій сорок. Його особовий рахунок сто дев'яносто сто дев'ятнадцять п'ятсот сім. Вітаємо. Рухаємось далі. Це вже дев'ятий переможець, його порядковий номер п'ятдесят один нуль тридцять, тобто п'ятдесят одна тисяча нуль тридцять. Шукаємо цей порядковий номер, і це клієнт, який здійснив оплату одинадцятого грудня о вісімнадцятій п'ятдесят дев'ять, майже дев'ятнадцять нуль нуль. Його особовий рахунок сто дев'яносто п'ятсот сорок два вісімсот дев'яносто п'ять. З чим його і вітаємо. Рухаємось далі. Номер десять, десятий переможець, його порядковий номер тисяча триста п'ятдесят один. Шукаємо цього клієнта. Оплата була здійснена тридцять першого грудня о тринадцятій сорок сім, його особовий рахунок сто дев'яносто сто сімдесят три нуль вісімдесят вісім. Записуємо, вітаємо цього клієнта. Наступний номер у нас переможець це двадцять чотири тисячі двісті п'ятдесят дев'ять. Шукаємо безпосередньо цього клієнта. Оплата була проведена вісімнадцятого грудня о одинадцятій п'ятдесят шість. Особовий рахунок Нафтогазу сто дев'яносто шістсот двадцять три сімсот сорок шість. Вітаємо. Дванадцятий переможець, його порядковий номер сім тисяч п'ятдесят чотири. Шукаємо. Оплата була проведена двадцять третього грудня о двадцять другій тридцять шість. Особовий рахунок Нафтогазу сто вісімдесят двісті два вісімсот п'ятдесят чотири. З чим вас і вітаємо. Тринадцятий переможець, його порядковий номер чотирнадцять тисяч вісімсот сорок. Шукаємо. Так, чотирнадцять тисяч вісімсот сорок – це клієнт, який здійснив оплату двадцятого грудня о сімнадцятій дев'ятнадцять. Його особовий рахунок сто дев'яносто сто вісімдесят дев'ять п'ятсот двадцять дев'ять. З чим і вітаємо переможця. Так, наступний чотирнадцятий переможець – це порядковий номер його двадцять сім чотириста чотири.
Шукаємо цього абонента. Так, це клієнт, який зробив оплату сімнадцятого грудня о одинадцятій нуль чотири. Його особовий рахунок Нафтогазу сто дев'яносто двісті три двісті тридцять сім. З чим і вітаємо. І нарешті останній переможець. Це клієнт, який має порядковий номер тридцять сім тисяч вісімсот дев'яносто вісім. Шукаємо цього останнього переможця. Так, це клієнт, який зробив оплату тринадцятого грудня о двадцять першій сорок чотири. Його особовий рахунок, так, його особовий рахунок сто дев'яносто п'ятсот вісімдесят дев'ять сімсот п'ятдесят вісім. З чим його і вітаємо. Так, давайте я тут трішки масштабу додам. Так, оголошуємо повний перелік переможців. Перше місце – це дві тисячі кубометрів газу отримує абонент, який має особовий рахунок Нафтогазу сто дев'яносто двадцять п'ять шістнадцять сорок дев'ять. Вітаємо! Друге місце – це півтори тисячі кубометрів газу. Це клієнт з особовим рахунком Нафтогазу сто вісімдесят дев'яносто сімдесят дев'ять шістдесят один. Вітаємо! Ви отримали півтори тисячі кубометрів газу. Третє місце – це в нас тисяча кубометрів газу, і його отримує клієнт, який має особовий рахунок сто дев'яносто нуль вісімдесят вісім чотириста сорок чотири. Нагадаю, що це ми називаємо особовий рахунок Нафтогазу, який ви можете перевірити у себе в, в особистому кабінеті Нафтогазу або на сайті Portmone, коли відкриєте шаблон, по якому ви були сплачували рахунок, там буде вказаний ваш особовий рахунок, ви можете звірити. Це для тих, хто не знає. Четверте місце – це у нас сімсот п'ятдесят кубометрів газу, і його отримує е, клієнт, який має особовий рахунок Нафтогазу сто дев'яносто дванадцять сімнадцять шістдесят один. Вітаємо! А, і останній переможець серед головних призів, це, нагадаю, п'ятсот кубометрів газу. Його отримує а, клієнт, є особовий рахунок Нафтогазу, якого дев'ятнадцять нуль два нуль сім сто. А, так, переходимо до блоку додаткових призів. Це всі клієнти, які отримують по сто кубометрів нафто, газу на свій рахунок. І йдемо просто по порядку, я не буду їх називати кожного окремо, просто зчитую їх особові рахунки Нафтогазу. вісімнадцять нуль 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 шість триста п'ятдесят п'ять. Вітаємо. Наступний триста сорок триста тридцять два сімсот шістдесят сім.
Вітаємо. Наступний сто дев'яносто, сто дев'ятнадцять, п'ятсот сім. Вітаємо. Наступний сто дев'яносто, п'ятсот сорок два, вісімсот дев'яносто п'ять. Вітаємо. Наступний сто дев'яносто, сімнадцять, тридцять, вісімдесят вісім. Вітаємо. Наступний сто дев'яносто, шістсот двадцять три, сімсот сорок шість. Вітаємо. Наступний сто вісімдесят, двадцять, двадцять вісім, п'ятдесят чотири. Вітаємо. тринадцятий. Це в нас сто дев'яносто, сто вісімдесят дев'ять, п'ятсот двадцять дев'ять. Вітаємо. Наступний сто дев'яносто, двадцять, тридцять два, тридцять сім. Вітаємо. І останній переможець, це безпосередньо клієнт, який має особовий рахунок Нафтогазу сто дев'яносто, п'ятсот вісімдесят дев'ять, сімсот п'ятдесят вісім. А, далі давайте тоді швиденько заповнимо список запасних переможців, назвемо їх так, тому що, щоб все було прозоро, я прямо в прямому ефірі буду це робити. Так, перший, це у нас сорок п'ять нуль дев'яносто дев'ять. Шукаємо. сорок п'ять нуль дев'яносто дев'ять. Ось такий особовий рахунок Нафтогазу. Записали тридцять вісім сто сорок. Шукаємо тридцять вісім сто сорок, це клієнт такий. Нагадаю, що список переможців і список запасних, у випадку чого ми з ними зв'яжемось, буде опублікований на офіційній сторінці Portmone, також на сайті Нафтогазу і на сторінках блогу Portmone, щоб відразу після розіграшу ми опублікуємо цей список. Так, є. Йдемо далі. дев'ятнадцятий по списку у нас має такий особовий рахунок Нафтогазу. Нагадаю, що зараз я проводжу е, співставлення порядкових номерів запасних переможців по акції для того, щоб у випадку, якщо хтось із переможців відмовиться отримувати приз, то ми надамо можливість отримати приз запасному переможцю. Так, порядковий номер чотири тисячі п'ятсот тридцять шість є. Так, ідемо далі. двадцять вісім двісті двадцять вісім є. двадцять триста сорок дев'ять є. п'ятдесят один триста шістдесят вісім є.
двадцять вісім триста сімдесят два. Є. тринадцять дев'ятсот вісімдесят три. Є. Так. Наступний тридцять дві тисячі сімсот тридцять два. Є. Передостанній запасний переможець. п'ятдесят один п'ятсот п'ятдесят п'ять з таким от особовим рахунком Нафтогазу. І останній потенційний переможець, запасний, так би мовити, має порядковий номер чотирнадцять триста шістдесят один. І цей клієнт має ось такий от особовий рахунок Нафтогазу. Список цих клієнтів і їх особових рахунків буде опубліковано, як я вже сказав, на офіційній сторінці Facebook Portmone, також буде на блозі Portmone, і також наші партнери компанії «Нафтогаз» обіцяли розмістити у себе також цю інформацію. Що ж, вважаю, що сьогоднішній розіграш підійшов до закінчення. Зі своєї сторони дякую всім, хто прийняв участь, нам дуже було приємно. Достатньо велика кількість прийняла участь. Нагадаю, що це, зараз секунду, це п'ятдесят дві тисячі двісті вісімдесят дев'ять учасників. Хотів би від себе додати лише одне. Напишіть, будь ласка, нам в коментарях, наскільки вам сподобалась акція, чи хотіли б ви бачити схожі акції в майбутньому, або, наприклад, якісь свої побажання. Буду вдячний за зворотній зв'язок. Всім гарного дня. Україна переможе. До побачення.